Друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Ви бачите, наскільки багато зараз різних опитувань, рейтингів, як вони обговорюються, ну, в першу чергу, в зв'язку з тими виборами в США, які відбудуться за кілька днів. Вибори без перебільшення історичні, тому що вони визначать майбутнє не тільки Сполучених Штатів Америки, а й України, нашого життя і майбутнього всього світу. Так от, чим ближче до виборів, тим більш резонансними стають заяви стосовно оцих результатів опитувань, результатів рейтингів. І причому ми бачимо, що там вимальовуються якісь сюрпризи. Да? Тобто вчора один кандидат випереджав, сьогодні вже інший. Причому особливо дискусії йдуть про ті штати, так звані, які от не визначили ще, да? Там swinging states. Тобто наскільки велика увага до цих питань? Чому так? Ну тому що і опитування, і рейтинги, вони відіграють дуже вагому роль у виборах, причому впливаючи на сприйняття виборців, на їхню поведінку, на хід політичних кампаній, на ті рішення, які приймають самі політики в ході цих передвиборчих кампаній. Я згадую таку тезу, яку висловив батько-засновник американської соціології Вільям Айзек Томас. Він сказав, що ті речі, які люди визначають як реальні, вони реальні за своїми наслідками. Тобто мова про те, що вже не настільки важливо, а чи справді були ті передумови, які призвели нас до певних висновків і до певних дій. Якщо ми вже зробили ці висновки і ці дії, то результат, як то кажуть, на табло. Я сьогодні розповім вам кілька таких рівнів впливу, кілька каналів впливу опитувань та рейтингів на результати виборів. Перший вимір – це психологічні ефекти. Це ефект всенародної підтримки та слабшої сторони. Результати опитувань можуть створювати психологічні ефекти, що впливають на реальне голосування виборців і які змінюють динаміку підтримки кандидатів. Що таке ефект всенародної підтримки? Це коли опитування показують, що кандидат лідирує, і деякі виборці можуть схилятись до підтримки саме цього кандидату, бо він виглядає ймовірним переможцем. Це явище, відоме як ефект всенародної підтримки, може посилити перевагу лідера, оскільки виборці зазвичай, вони бажають, вони люблять асоціювати себе з успіхом. Таким чином, перевага лідера може стати самопідсилюваною, адже збільшена підтримка в опитуваннях підвищує його видимість, залучає додаткові пожертви, фінансову і іншу підтримку, що додатково зміцнює позиції лідера. Що таке ефект слабшої сторони? Тут навпаки є логіка така, що якщо опитування показує, що кандидат відстає, то деякі виборці можуть відчувати співчуття своєрідне до нього, або бажання підтримати якраз аутсайдера, да? Тобто або кинути виклик усталеному лідеру. Цей ефект слабшої сторони може надихати тих, хто підтримує більш слабкого кандидата, створюючи несподіваний ріст підтримки для такого кандидату, якого спочатку вважали менш перспективним або взагалі аутсайдерам. І викликаючи емоції, мотивуючи почуття солідарності чи спротиву, цей ефект додає непередбачуваності до виборів. Ще один дуже серйозний вимір – це явка виборів. Результати опитувань можуть суттєво впливати на явку виборців, формуючи їхнє уявлення про динаміку і напруженість перегонів. Уявна конкурентність – таке явище дуже важливе. Да? Це коли опитування вказують на напружену боротьбу. Виборці можуть бути більш мотивовані прийти на вибори в цьому випадку, вважаючи, що їхній голос може стати вирішальним. Таке сприйняття конкурентності може призвести до підвищення залученості виборців, адже люди відчувають особливу зацікавленість в результаті. І навпаки, якщо опитування показують однозначну перемогу когось з кандидатів, то хтось з виборців, особливо з так званих безпечних округів, да, де домінує от якась одна партія або один кандидат з великим відривом, вони можуть відчути, що їхній голос не має такого високого значення, і вони можуть вирішити просто не приходити і не голосувати. Таким чином, відчуття необхідності чи, навпаки, марності голосування, сформоване опитуваннями, може визначити рівень участі різних демографічних груп регіонів, ну і відповідно вплинути на результати виборів. Тактичне голосування є таке ще явище. У виборчих системах на кшталт мажоритарної системи Великобританії результати опитувань можуть спонукати виборців голосувати так, щоб максимізувати вплив свого голосу. Коли опитування показують, що у меншої партії мало шансів на перемогу, виборці можуть віддати свої голоси більш перспективним кандидатам або партіям, що мають більше шанси на перемогу. Такий тактичний підхід до голосування може змінювати результати виборів, об'єднуючи підтримку навколо сильніших кандидатів, яким люди прагнуть надати право там формувати уряд і так далі. Да? Тобто особливо це важливо в напружених перегонах, де зміна навіть невеликого відсотка голосів може вирішити результат. Президентські перегони у США 2016 року між Дональдом Трампом і Гіларі Клінтон є видатним прикладом того, як опитування можуть вплинути на явку і психологію виборців. Період перед виборами більшість національних опитувань прогнозували перемогу Клінтон. Деякі моделі оцінювали її шанси на рівні практично 99%. І така висока впевненість у перемозі Клінтон зіграла з нею злий жарт, тому що вона могла породити самозаспокоєння серед її прихильників, знижуючи явку, оскільки деякі вважали її успіх абсолютно гарантованим. Крім того, неточності в опитуваннях недооцінили підтримку Трампа у ключових коливальних так званих штатах, оці swinging states, що дозволило йому здобути перемогу в колегії виборників, попри перевагу Клінтон. Цей випадок ілюструє, як помилки в опитуваннях можуть призвести до неочікуваних результатів, впливаючи на явку, а потім на сприйняття виборців щодо шансів кандидатів і на їх реальне голосування.
Стратегічне коригування кампаній, які роблять політики у відповідь на результати опитувань. Компанії уважно відстежують результати опитувань, щоб коригувати свою стратегію для максимальної ефективності. Ну, це стосується, зокрема, розподілу ресурсів. Дані опитувань є надзвичайно корисними для визначення того, куди спрямувати ресурси компанії, куди направити фінанси, рекламу, ключові візити кандидатів і так далі. Регіони, де за даними опитувань спостерігається напружена боротьба, зазвичай отримують більше уваги, оскільки ресурси туди спрямовуються, де вони можуть дати найбільший ефект. Водночас регіони, де один кандидат має значну перевагу, можуть бути відкладені на другий план і дозволяє компаніям зосередитися на ключовому. Але вони виявляються не завжди праві. Формування меседжів, да, тут дуже важливо. Опитування також надають уявлення про те, які саме питання найбільше цікавлять виборців, дозволяючи компаніям адаптувати свої меседжі відповідно до громадської думки. Кандидати можуть зосередитись на популярних позиціях або наголосити на певних політичних рішеннях на основі зворотнього зв'язку від опитувань, а також уникати тем, які мають низький рейтинг. Ну, подивіться, наприклад, на виборах в Штатах, тема, яка фігурує у обох кандидатів, да, це звільнення від оподаткування чайових. Я коли вперше це почув у Камали Гарріс, я був здивований, тому що, ну, здавалось би, настільки дрібне питання відносно загальної економічної адженди, викликів Сполучених Штатів Америки і так далі. Да? Але вона його виносить в свою, по суті, передвиборчу програму, адженду, озвучує його на першому плані. Але я ще більше був здивований, коли я почув інтерв'ю Дональда Трампа у Джо Рогана, де вони обговорювали те, що Трамп запропонував це до Камали Гарріс за кілька місяців, і, по суті, вона підхопила цю його тезу, ну, оскільки вона теж, очевидно, вважає її важливою. Тобто вони, видно, десь там через якусь аналітику, може, знаєте, там через опитування, через штучний інтелект ідентифікували, що є категорія виборців, на яких може вплинути от це політичне рішення, да, і вони, відповідно, переслідують, так би мовити, цю категорію, щоб вони їх вибрали. Та? Цікавим прикладом є практичним таким референдум щодо Брексит 2016 року. Опитування перед цим референдумом показали, що прихильникам залишитися в ЄС Remain надається перевага, да, тобто їх більше. І це створило певне почуття безпеки серед прихильників ідеї бути в Європі. І вони думали, що Велика Британія залишиться в Євросоюзі. І це неправильне уявлення на основі опитувань могло вплинути на явку, оскільки деякі прихильники оцієї опції Remain, залишитись в Євросоюзі, відчули меншу нагальність голосувати. Коли ж сторона Leave, да, вийти з Євросоюзу, перемогла з невеликим відривом, це показало, що опитування не змогли зловити оцю силу євроскептичних настроїв серед певних груп виборців. Цей результат приголомшив аналітиків, підкреслив ризик самозаспокоєння, породженого уявленнями на основі даних опитувань, демонструючи, як неточності опитувань можуть змінювати стратегічні рішення і об'єднувати неочікувані сегменти виборців. Я, до речі, в той час за кілька тижнів до голосування був у Великобританії і приїхав звідти абсолютно з чітким відчуттям про те, що Великобританія проголосує за вихід з Євросоюзу. Я пам'ятаю ще, як мої колеги тоді казали: ні, ти вигадуєш, цього не буде, опитування показують інше. Я їм сказав: слухайте, я спілкувався з людьми на вулицях, в барах, я тоді приїхав, коли в них були місцеві вибори, і той парламентар англійський, у якого я стажувався, він приймав участь у передвиборчій кампанії за кілька тижнів, по суті, до Брекситу. Да? Тобто я на вулиці абсолютно відчув цей сентимент, який не ловили опитування. Висвітлення в медіа і ефект інерції – ще одна важлива тема. Результати опитувань часто формують медійні наративи, які можуть ще більше посилити їхній вплив на вибори. Фокус, на чому зосереджуються медіа. Кандидати, що лідирують в опитуваннях, зазвичай отримують більше уваги в медіа, їх меседжі більш гучно стають почутими. Та? Тобто, оскільки засоби масової інформації частіше зосереджуються на лідерах, які здаються найбільш перспективними. І це додаткове висвітлення може підвищити видимість кандидата, його авторитет, надаючи йому широку платформу для залучення прихильників, можливість бути більше почутим. Посилення підтримки кандидатів за допомогою медіа може створити такий цикл зростання підтримки, оскільки більша впізнаваність і видимість часто трансформуються в підвищену перспективність. Ефект інерції теж присутній. Позитивні результати опитувань можуть створити інерцію для кандидатів, що сприяє збільшенню підтримки, фінансових пожертв, кількості волонтерів. Навпаки, погані результати опитувань призводять до негативного висвітлення в медіа чи навіть закликів до виходу кандидата з перегонів. Цей ефект інерції може визначити траєкторію кандидата протягом кампанії, впливаючи на його здатність бути конкурентоспроможним і набирати оберти у вирішальні моменти. І тут, до речі, цікавий приклад – президентські вибори США в 1948 році. На цих президентських виборах результати опитувань постійно вказували на перемогу республіканця Томаса Дьюї над чинним президентом Гаррі Труманом. Опитування настільки сильно вплинули на громадську думку, що деякі газети передчасно надрукували заголовки, оголошуючи перемогу Дьюї. Однак Труман несподівано виграв вибори, демонструючи, як надмірна довіра до опитувань може ввести в оману як виборців, так і медіа. І цей випадок спонукав організації, що займаються опитуванням, переглянути навіть свою методологію, визнавши важливість точності для підтримання довіри громадськості. Помилки в опитуваннях зустрічаються, і вони підривають довіру суспільства. От ці помилки, неточності можуть мати довготривалі наслідки для довіри суспільства і залучення виборців.
Тому що високопрофільні помилки в опитуваннях, як от під час, скажімо, президентських виборів 2016 року в США, призвели до скептицизму взагалі щодо надійності опитувань, коли прогнози опитувань не відповідають результатам виборів. Це може похитнути довіру виборців не лише до конкретних опитувань, але й до виборчого процесу загалом. Це руйнування довіри, така ерозія довіри може призвести до зниження рівня залученості, адже виборці сумніваються в точності та достовірності інформації, на яку вони покладаються. І опитування, що неправильно прогнозують результати, можуть призвести до того, що виборці приймають неправильні рішення або вирішують не голосувати взагалі, якщо вважають результат вже визначеним. Таке спотворення очікуваних результатів може стримувати участь виборців, змінювати динаміку виборів на основі цих таких когнітивних упереджень виборців. Ну і тут піднімають також питання регулювання, етичні питання, тому що з огляду на значний вплив опитувань на вибори, деякі країни навіть запроваджують регулювання, щоб мінімізувати негативний вплив опитувань на виборчу поведінку. У деяких країнах навіть публікація результатів опитання заборонена за кілька днів до виборів, щоб уникнути надмірного впливу на рішення виборців в останню мить. Проте такі заборони все важче контролювати в умовах глобалізованого медіапростору, де інформація дуже швидко перетинає кордони. Ну, наскільки я бачив, то у Франції при президентських перегонах була така заборона, але знов-таки у Франції вони це не друкували, але інші країни друкували, а світ глобальний, і всі одразу це бачать через інтернет, тому взагалі приймати закон, норми якого ти не можеш імплементувати з точки зору досягнення кінцевого результату, ну це навпаки навіть призводить до певної ерозії такого от поваги до правового простору. Отже, опитування не лише відображають громадську думку, вони активно її формують, впливаючи на поведінку виборців, на тактику кампанії, на медійні наративи і на загальну динаміку виборів та їх результати. Однак ступінь їхнього впливу залежить від таких факторів, як подання рівня похибки, формування інформації в медіа різних політичних спектрів, довіра суспільства до точності опитувань і так далі. Як показують історичні приклади, вплив опитувань на вибори є значним, що робить їх, по суті, таким двосічним мечем, да? Тобто не тільки способом пізнання і здобуття важливої інформації, а також інструментом впливу і, по суті, зброєю в політичних перегонах, який може як інформувати, так і вводити в оману, да? Або об'єднувати і активізувати виборців, або навпаки стримувати їх активність залежно від якості та інтерпретації даних. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок. Також ви можете підтримати мене на Patreon для того, щоб ми створювали більше якісного україномовного контенту про економіку, інновації та розвиток. До зустрічі!